Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Челсі намагається підписати Федеріко К'єзу в рамках угоди щодо обміну за участю Стерлінга. Угода може зірватися через зарплату Стерлінга. Астон Вілла, Баварія, Крістал Пелас, Ньюкасл і Челсі зацікавлені в купівлі Джо Гомеса. Ромео Лукаку наближається до переходу в Наполі. Офіційна пропозиція в Челсі вже на столі. Перемовини між клубами знаходяться на завершальній стадії. Челсі дав зрозуміти, що Лукаку і Осімхен – це дві різні угоди. Челсі повністю сконцентровані на продажі Лукаку, а потім хочуть переключитися на трансфер Осімхена в фінальні дні трансферного вікна. Ілкай Гюндоган може вернутися в Манчестер Сіті. Гравець вже зв'язувався з клубом, і керівництво клубу не проти повернути гравця. Фелікс підпише контракт з Челсі до дві тисячі тридцятого року з можливістю продовження ще на рік. Юсуфа Мукоко досягнув усної домовленості з Бетісом. Нападаючий Боруссії готовий на зниження зарплати заради переходу. Офіційно Ян Зоммер завершив кар'єру в збірній Швейцарії. Барселона хоче отримати не менше тридцяти мільйонів євро за Андреаса Крістеанса. Захисник цікавий Ньюкаслу, клуб розглядає його в ролі запасного варіанту, якщо не вийде перемовини по трансферу Марка Гехі з Кристал Пеласу. Ліверпуль знову може залишитися без топового опорного півзахисника. Клуб відклад купівлю опорника до зимового трансферного вікна і за відмови Субіменді. Тьєррі Анрі залишив пост головного тренера збірної Франції Ю двадцять один по особистому бажанню. Олівер Скіп – новий гравець Лестера. Вартість трансферу двадцять три з половиною мільйони євро. Офіційно Ілкай Гюндоган оголосив про завершення кар'єри в збірній Німеччини. Георгій Мамардашвілі відкритий до переходу в Манчестер Юнайтед, не дивлячись на те, що в нього є усна домовленість з Ліверпулем. МЮ потрібно продати декількох гравців, інакше вони не зможуть підписувати нових. Жоржиньо Рютер перейшов в Брайтон за сорок сім мільйонів євро. П'єр Калулу, гравець Ювентуса, оренда з правом викупу за чотирнадцять мільйонів євро. Барселона зараз працює тільки над гравцями, які мають покинути клуб. Як тільки вони розберуться з цими гравцями, то, можливо, вернуться до підписання нових гравців. Основна ціль Барселони зараз – це зменшити зарплатний фонд. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.